І зараз вже йде підготовка повним ходом до акції українців на підтримку введення третього рівня санкцій проти Росії, визнання її агресором. Зібралося дуже багато людей з діаспори, українців в вишиванках, в українських прапорах.
Таке інше. Ми тут проводили вже, напевно, 30-та акція. Проводили тут саме буквально 2 тижні тому Стоп Містраль. І, власне, я вважаю, що таке формування суспільної позиції, суспільної думки пересічних французів, а їх тут є достатньо велика кількість, і впливатиме на тих, кого вони обирають як владу в майбутньому. Тому такий суспільний тиск на виборців дає завжди і буде давати плоди для політиків, тому що вони в демократичних країнах зважають на думку виборців.
Як на вашу думку, як ставляться взагалі до ситуації в Україні, зокрема до Росії, пересічні громадяни Франції?
Ну, пересічні громадяни Франції не самі формують свою думку, їхню думку формують засоби масової інформації. Ось такі акції, в тому числі акції проводяться активно. Засоби масової інформації, можу сказати відверто, висвітлюють абсолютно об'єктивну позицію як і в Україні, як і в стосунках між Україною і Росією. І найголовніше, останнього, в нещодавному числі достатньо впливового видання тут у Франції Nouvel Observateur є ціла фактично половина цього часопису присвячена тому, яким чином інфільтрує свою агентуру, інфільтрує свої впливи в Францію і Росію. Це також, як на мене, важливо. Власне, вони, споживачі інформації, тобто звичайні пересічні французи, вони зараз отримують найоб'єктивнішу інформацію про Україну. Тільки, на жаль, вони цю інформацію отримують лише винятково з французьких джерел. Ось такі акції з українського боку, як акції громадські, але, на жаль, з боку української держави жодної підтримки ні таким акціям, ні французькій пресі, ні формуванню французької суспільної думки немає. Це недолік, я думаю, він пов'язаний, можливо, з тим, що надалі відбувається формування і чого переформатування уряду, але такий недолік є, він відчувається, тому що присутність української держави є необхідна у багатосторонніх і у двосторонніх стосунках між Україною і Францією.
А як ставиться політикум французький,
Це залежить, як ставиться, тому що зараз просто для України є дуже комфортабельні умови, тому що при владі у Франції ліві соціалісти, вони є найменш проросійською силою в Франції. Всі решта, ми не будемо говорити про Національний фронт Ле Пена, який виграв вибори до Європейського парламенту, це просто проросійські реально сили у Франції.
Українці, ми мирні. Ми хочемо подарувати всім присутнім французам цю пісню і показати, що насправді українці є мирний народ.
Доброго дня, шановні глядачі. Ми зараз з вами знаходимося біля російського посольства. Тут проходить анонсована акція протесту українських громадян проти дій країни-агресора. До чого приурочена ваша акція протесту?
Для того, щоб я хотіла, щоб передали містралі рибакам, хай би хлопці рибу ловили.
А як ви вважаєте, ці дії французького уряду, в них збили в цьому терористи і російські кремлівські терористи збили в цьому Боїнгу, якщо не помиляюсь, 5 французьких громадян.
Якщо Нідерланди сказали, що ми їдемо, ми відмовляємося. Якщо Австралія сказала, що своє слово, то видно, що вони цінують своїх громадян. А якщо французи не цінують своїх громадян, то як вони можуть цінувати наші? Я не знаю, як цьому треба діяти, як треба до них достукатися, можливо, просто змінити. Вони просто, як ото якісь гармиди роблять. Та Бог з тим, якби вони там якісь заводи та фабрики зривали, та ж люди гинуть.
Терористичної діяльності цієї країни, у заручниках якої наразі утримуються незаконно викрадені і утримуються українські громадяни. Це Олег Сенцов, Кольченко, Афанасьєва, Чирнія, Надія Савченко та Євген Огарьов. От, а також вимагають передати чорні скриньки, які були викрадені до інтернету. Тут люди, як бачимо, позапускали 300 літачків, таких розмалювали, позапускали їх біля посольства Російської Федерації. Ці маленькі міні-боїнги паперові.
Слава Україні!
Героям слава!
Ми переможемо!